Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сідайте зручніше, і сьогодні я вам хочу розказати про пожежну безпеку. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Якщо ви йдете в гості з дому надовго до своїх знайомих, про газ і струм не забувайте і добре все перевіряйте. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. І в розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай із дому враз із дітьми малими. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.